Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Вітаю! З вами сімейний лікар Мітюшова Ольга. На цьому каналі ми разом крокуємо до тривалого, якісного життя завдяки усуненню ризиків для здоров'я, ранньому діагностуванню хвороб, тобто практикам, які входять до превентивної медицини. Сьогодні у нас банальна, на перший погляд, тема – як правильно самостійно виміряти тиск у домашніх умовах. Зокрема, навчимось міряти тиск без стетоскопу на механічному апараті. Поговоримо, як обрати апарат для дому. Хочу почати з того, що свій нормальний тиск в стані спокою і коли нічого не болить, має знати кожен незалежно від віку. Для того, щоб вимір зробити правильно, варто знати деякі правила. Слід бути у стані спокою. Тобто перед вимірюванням зачекайте десять-п'ятнадцять хвилин у положенні сидячи. Якщо ви використовуєте механічний ручний тонометр, апарат для вимірювання тиску, то манжета і манометр, оснащений шкалою з поділками, мають бути на одному рівні із серцем. Тому так важливо покласти руку на стіл. Коли вдягаєте манжету, то дві трубки, що відходять від неї, мають дивитися вниз. Саме між цими трубками слід покласти головку фонендоскопа. Хочу відмітити, що манжета має прилягати до руки щільно, щоб можна було покласти один палець у щілину між рукою і манжетою. Звертайте на це увагу, адже манжети поділяються за розмірами. Для діток вони найменші – до двадцяти двох сантиметрів, а для дорослих можуть бути до розміру ікс ель двадцять два — п'ятдесят два сантиметри об'єм руки. Найбільш універсальною є з обхватом двадцять два — тридцять шість сантиметрів. Вона підійде і для дітей старшого віку, і для дорослих. Тому вибір манжети правильного розміру – це важливо. Яка техніка виміру? Руку звільнити від одягу і покласти на рівну поверхню. Надягти манжету, щоб від краю манжети до згину руки було два сантиметри. Необхідно вставити стетоскоп у вуха, а підсилювач помістити у ліктьовий згин з внутрішньої сторони руки, щоб він розміщувався між двома трубками. У вільну руку береться груша і стискається. Повітря накачується в манжету до відмітки приблизно сто вісімдесят — двісті міліметрів ртутного стовпчика. Після досягнення потрібної позначки коліщатко на груші трохи відкручується назад, і повітря з манжети починає поступово виходити. Як тільки стрілки на манометрі почала повільно опускатися, ви маєте уважно слухати стетоскоп.
Перший тон, який ви почуєте, буде показувати верхній систолічний тиск, а кінець, останній глухий тон, буде діастолічним, нижчим тиском. Також можна зафіксувати показники тиску без стетоскопу. Для цього ви маєте знайти пульс на променевій артерії, тобто покласти пучки пальців на зовнішню поверхню передпліччя, перед кистю. Зробіть це до того, як міряєте тиск, щоб легко було знайти це місце. Накачайте манжету. Коли ви відчуєте перші поштовхи, з'явиться пульс. Це і буде показником систолічного тиску. А останній поштовх пульсу буде показувати діастолічний тиск. Після цього повітря з груші можна спустити, покрутивши коліщатку груші до упору. Наприклад, сто сорок п'ять початок звуку тону і дев'яносто п'ять кінець звуку тону. Отже, тиск сто сорок п'ять на дев'яносто п'ять. Перший і останній тон можуть бути тихими, тому важливо, щоб у приміщенні було тихо і ніхто не розмовляв. Ручні тонометри – це дуже точні прилади. Дотримуйтеся всіх правил вимірювання, і ви зможете дізнатися свій тиск і відстежувати його зміни. До плюсів ручних апаратів можна віднести точні результати. Вони надійні, не залежать від зовнішніх джерел живлення та мають доступну ціну. Також тиск можна виміряти напівавтоматичними і автоматичними апаратами. Напівавтоматичні апарати – це щось середнє між автоматичними та механічними. Для вимірювання тиску вручну потрібно лише накачувати манжету грушею, покласти руку на рівну поверхню, надягти манжету, накачати грушу, і апарат сам показує цифри тиску. Зручно і швидко. Важливо вчасно змінювати елементи живлення, батарейки або підключати до розетки. Автоматичні апарати. В них потрібно лише одягнути манжету, натиснути кнопку, і ви отримаєте результати. В даних приладах манжета може вдягатися на плече або зап'ястя. Важливо правильно надягти плечову манжету, щоб було перетискання всіх великих судин у ліктьовій ямці, і тоді показання будуть точні. Моделі на зап'ястя більше підійдуть для спортсменів та активних людей. До плюсів цих моделей належить можливість додаткових вимірів. Наприклад, автомат може сам розрахувати середній тиск. Фактичний рівень артеріального тиску обчислюється просто. Це середнє значення трьох послідовних вимірів, виконаних три дні поспіль за схожих умов і у той самий час. Є індикатор наявності аритмії. Якщо апарат фіксує нерегулярні серцеві скорочення, то він покаже спеціальну позначку. В такому випадку варто звернутися до лікаря.
Функція звукового сповіщення надасть звук на початку і в кінці виміру, і також скаже результати виміру. Обсяг пам'яті від одного до тридцяти днів. Якщо користуються декілька людей, то візьміть апарат сімейний, у яких пам'ять розділена на кілька осередків. Також є виробники, які можуть синхронізувати апарати з телефоном. Тоді всі результати автоматично будуть зберігатися на смартфоні. Якщо ваш тиск у стані спокою вище ста сорока на дев'яносто, то обов'язково зверніться до лікаря. сто тридцять п'ять на вісімдесят п'ять – це є верхня межа нормального тиску. Краще теж проконсультуйтеся. Тож потрібно мати такий апарат у кожному будинку, не тільки людям похилого віку. Обов'язково слід придбати, якщо ви починаєте лікування від артеріальної гіпертензії. У такому випадку контроль тиску зранку і з вечора для правильного підбору ліків і дозування протягом двох тижнів дуже важливо. З таких елементарних дій, як регулярне вимірювання тиску, починається процес постійного моніторингу здоров'я, який є необхідним для попередження багатьох хвороб. Будьте здорові!
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та Г Р В І, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.